Вітаю! Мене звати Любов Шаркун. Я вчитель гімназії номер 17 міста Дніпра. Вважаю свою професію одну з найцікавіших, бо працюю з дітьми, а вони заряджають енергією і позитивом, зберігають молодість у душі. А англійська мова цікава, і майже кожна тема пов'язана з життям. На своїх уроках застосовую метод 5 C. Choice – вибір, Collaboration – взаємодія, Communication – спілкування, Critical Thinking – критичне мислення, Creativity – творчість. Всі ці методи в комплексі дають можливість розвивати особистість дитини. Я люблю свою країну за незламність і красу. Я люблю свою шкільну родину за єдність та підтримку. Я люблю свою сім'ю за те, що з сім'ї виходить людина, яка створює цей світ.